Сьогодні тридцяте травня, вже сьогодні тринадцята серія. Сьогодні дев'ятий день. Гараж. О, работает.
О, все. Майже. Тепер вже гараж є. Уже вечір. О, ні, пізно. Уже десятий день. Ну все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео ми продовжимо. Уже продовження слідує. Уже буде чотирнадцята серія. Це десятий день. Останній день на дачі. Все, всім бувайте. Ми вже до наступного тижня побачимось. Все, всім бувайте. Обов'язково зайдіть в мій канал. Ставте колокольчик і підпишіться на мій канал. Будемо бачити ще.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.